Привіт усім! Сьогодні я хочу приготувати одну страву на мангалі, а саме такі трикутнички з сирною начинкою. І покажу вам, що я купила для цього, і скажу вам ціни. Купувала я усе в магазині Ашан. Ну ось, наприклад, такий майонез 67% коштує 22 гривні 90 копійок. Для начинки купила я такий сир, сир 5%, і це безлактозний сир. Такий сир коштує 78 гривень та 90 копійок. Тут його 300 грамів. Взяла ще такий часник. Оці три головки часника коштують 29 гривень 90 копійок. Далі взяла ще такий перець чилі. Перець коштує 11 гривень. І ще хочу запекти кукурудзу на мангалі. Одна кукурудза в магазині Ашан коштує 13 гривень 90 копійок. І взяла такий лаваш. Тут такий гарний малюнок на цьому лаваші. Ну, такий лаваш коштує 28 гривень та 20 копійок. Що входить для начинки до трикутничків з лавашу? Це сир. Сир я вже переклала у миску. Потім 3 зубчики часнику, зелень. Часник потрібно пропустити через прес, а зелень дрібно порізати. Потім посолити і додати для гостроти трішки перцю чилі. І заправити все майонезом. Начинка вже готова. Помідори я порізала такими кружальцями. І тепер залишилось порізати сам лаваш. А тепер лаваш я буду різати на такі полоски. Порізала я вже лаваш і вийшло таких 8 полосок з цього лавашу. Тепер кладу я начинку, отак з краєчку, і зверху ще ставлю помідорку. І тепер потрібно це загорнути в трикутничок. Однією рукою так буде незручно, але спробую. Ось так.
І ось так. От загортаємо в такі трикутнички. І так робимо усі. І вийшло 8 таких трикутничків. Приготувала я вже конвертики, кукурудзу і я ще мала таких два стегенця курячих. Я їх замаринувала, сіль, перець, пів чайної ложки цукру і трішки додала хмелі сунелі. То я їх також підсмажу на мангалі. А тепер ходімо до саду розпалювати мангал. Прийшла я вже до саду, розпалила мангал. Ну і поки дрова перегорять, хочу спробувати, купила таке мармешлоу для барбекю. І хочу спробувати, як воно. Ну, ось так його просто надівається на виделку і на вогні обсмажується. Ну, ось так от, бачите, трішки так обсмажується, щоб була така скоринка. І має бути смачне. Поставила я вже смажитися трикутнички. Ну, буквально пару хвилин з двох сторін обсмажити їх потрібно. Ну, ось так, трішки підрумянились і все можна забирати. Усе, трикутнички готові з сирною начинкою. Ось покажу, як вони виглядають у розрізі. Ось такі. Зараз я ще спробую. Смачні. Ну і такі, знаєте, трішки гостренькі. Тут все-таки перець чилі є. Хороші. А тепер іще поставила смажитися курячі стегенця. Ну, нехай смажуться. Стегенця вже підсмажуються. Я їх перевернула на інший бік. Аромат, аромат який. Усе, і стегенця також готові. Ось які вони получились. Так, і залишилось іще поставити кукурудзу смажитись. Ну, ось так я поставила смажитися кукурудзу. Ну і потім я її буду перевертати зі всіх сторін. Верхню решітку я не накриваю. Зараз іще трішки і буде готова кукурудза. Усе, кукурудза вже готова. Дуже смачна кукурудза, запечена на мангалі. Ось так вона в мене получилась. Усім смачного, усім гарного дня та хорошого настрою.